Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень і вночі температура становитиме плюс 1 градус. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура становитиме плюс 1 градус. Протягом дня погода залишатиметься похмурою. Увесь ранок йтиме дрібний сніг, що розпочнеться ще вночі. У другій половині дня його змінить дрібний дощ зі снігом, який закінчиться ближче до вечора. На Чернігівщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Небо залишатиметься хмарним протягом усього дня без дощу та снігу. На Сумщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс двох. День буде похмурим. Опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. Зранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Донецькій області вдень температура сягне плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Протягом дня триматиметься хмарна погода. Вдень піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. На Луганщині вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. Протягом дня хмарна погода супроводжуватиме регіон. Дрібний дощ ітиме вночі та вдень, але ближче до вечора має припинитися. На півдні на Одещині вдень температура сягне плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер північний близько 4 метрів за секунду. День буде похмурим, без опадів. У Миколаївській області в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер північний близько 4 метрів за секунду. Увесь день сонце рідко з'являтиметься з за хмар без дощу. У Херсонській області в день і вночі температура сягне плюс 6 градусів. Вітер північний близько 4 метрів за секунду. Увесь день пройде похмуро, без опадів. У Запорізькій області в день температура сягне плюс 6 градусів. А вночі знизиться до плюс 5, вітер північний близько 4 метрів за секунду. День буде похмурим, без дощу та снігу. На Кримському півострові в день температура сягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер північний близько 4 метрів за секунду. Протягом усього дня очікується дощ, який у другій половині дня може посилитися. На заході на Львівщині вдень температура становитиме плюс 1 градус. А вночі знизиться до нуля. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою. Сніг йтиме вночі та вранці, вдень ослабне і ближче до вечора припиниться. На Івано-Франківщині вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День буде похмурим, уночі піде дрібний дощ зі снігом, який завершиться ще до ранку. Більше опадів не прогнозується. На Тернопільщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Нічний сніг вранці ослабне, а до середини дня повністю припиниться. У Чернівецькій області вдень температура досягне плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. День залишатиметься похмурим, опадів не очікується. На Закарпатті вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Сонце рідко з'являтиметься з за хмар, опадів не передбачається. На Рівненщині вдень і вночі температура становитиме 0 градусів. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ зі снігом, але ближче до обіду опади припиняться. На Волині вдень і вночі температура становитиме плюс 1 градус. День буде похмурим. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, вден та ввечері без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура становитиме 0 градусів. Протягом дня погода залишатиметься похмурою. Уночі можливий сніг, який зранку ослабне, вдень припиниться, а ввечері може поновитися. У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північний близько 4 метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, опадів не очікується. На Полтавщині вдень і вночі температура досягне плюс 1 градуса. День буде хмарним. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. Протягом дня очікується дрібний дощ, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У Дніпропетровській області вдень температура буде плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. День залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. На Вінничині вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.